Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні поділимося з вами досвідом приготування святкового тортика. Ми готували цей тортик моєму племіннику на день першого причастя. Покажемо все, як ми робили, можливо, наш досвід буде вам в пригоді. Тортик вийшов ніжний, гарний. Якщо вам цікаво, залишайтеся, дивимося далі. Отже, готуємо бісквіт. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Відділяємо жовтки від білків. Обережно відділяємо, щоб ні краплиночка жовтка не попала нам до білків. Додаємо дрібку солі і збиваємо все в піну. Коли вже збилися білки в піну, в два-три етапи додаємо цукор. Цукор бажано брати дрібного помелу, у нас дуже такі гранули великі і буде видно, що він не дуже сильно розбився. Власне, на саму структуру бісквіта це не впливає, але візуально ми просто бачимо цукринки. Збиваємо так добряче, щоб у нас були такі добре стійкі. Бачите, не перевертаються. Аж тепер додаємо жовтки. Довго не збиваємо, перемішуємо до однорідності. В окремому посуді з'єднуємо просіяне борошно, крохмаль і розпушувач. Перемішуємо. Додаємо до маси і легенько перемішуємо. До однорідного стану довго не збиваємо. Решту перемішуємо лопаткою. І тепер готуємо форму для випікання. У нас кільце без дна діаметром двадцять сантиметрів. Нічим не змащуємо. Викладаємо повністю всю нашу бісквітну масу, розправляємо, легенько струшуємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Тим часом ми готуємо ягідне компоте. У нас полуничне. Заливаємо желатин водою і чистимо полуничку. Можна вибрати будь-які ягоди, фрукти, які вам до смаку. Полуницю нарізаємо різними шматочками, більшими, меншими. Бісквіт у нас спікся. Ми виймаємо його із духовки, випікаємо до сухої лучинки. В такому стані залишаємо на п'ять хвилин, далі ножем легесенько проходимось по крайчику. Ставимо на решітку і залишаємо до повного охолодження. Тим часом ми готуємо далі наше компоте. В каструлю висипаємо цукор, додаємо воду і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Починає водичка кипіти, додаємо наші ягоди-фрукти. Гарненько перемішуємо і теж доводимо до кипіння. Ми просто термічно обробляємо наші фрукти-ягоди.
Довели до кипіння, але не кип'ятимо. І в гарячу масу одразу додаємо наш набухший желатин. Все ретельно перемішуємо і залишаємо, відставляємо в бік. Готуємо форму, в яку будемо заливати компоте. У нас кільце без дна, ми дно закриваємо харчовою плівкою. Це може бути і силіконова форма, як вам зручно. На дно ще вкладаємо фольгу і вливаємо нашу начинку. Спочатку залишаємо при кімнатній температурі, потім відправляємо у морозильну камеру. Бісквіт у нас уже охолодився, забираємо тепер знизу, або виймаємо його із форми, або як ми отак от забираємо із кільця. Показуємо так, як ми робимо зазвичай. Бачите, тут зараз видно ті великі гранули цукру. Але бісквіт у нас високий, гарний, і все гарно пропеклося. І підріс гарнесенько. Ось маємо сім з половиною сантиметрів висоти. Абсолютно достатньо для нашого тортика. Залишаємо бісквіт на дві-три години, можна залишити на ніч, потім розрізаємо його на чотири частини. Спочатку на половинку, потім кожну половинку ще на половинку. Якщо бісквіт залишаєте на ніч, готуєте завчасно, загорніть його харчовою плівкою і відправте в холодильник. Ось такі палянички у нас чудові виходять. Перед тим, як будемо готувати крем, ми підготуємо все для збору тортика. Підставка, кільце і ацетатна плівка. І вже аж тепер беремося за приготування крему, якщо крем у нас буде на вершках. Вершки добряче струшуємо. Для цього крему треба брати вершки жирні, тридцять шість відсотків. Вершки у нас охолоджені, миска у нас теж охолоджена і пудра так само. До вершків додаємо пудру і на маленьких обертах починаємо збивати. Швидкість поступово додаємо. Коли бачимо, що вже вершки починають збиратися в масу, закінчуємо збивати. Тут важливо не перебити вершки. І в окремому посуду вершковий сир ми теж збиваємо. Спочатку окремо від вершків, гарненько перемішуємо, щоб не було у нас лишнього кисню, і додаємо до збитих вершків. Вершковий сир беріть бажано не дуже жирний. Наприклад, маскарпоне, він дуже смачний, але його дуже легко перебити. Тому краще візьміть якийсь інакший. Ми взяли той, що ми самі готуємо, посилання залишимо під відео. Наш домашній. Далі гарненько лопаткою все перемішуємо, ось такий у нас крем виходить. Стійкий, гарний.
Перекладаємо його в мішечок, можна і не перекладати, можна просто ложкою перекласти, це вже кому як зручно. І починаємо збирати тортик. Корж ми просочуємо, у нас чай трав'яний із смородиною разом, тому такий колір. Можна просочувати будь-чим, що вам до смаку. І викладаємо крем. Розправляємо ложкою. Так само просочуємо наступний наш корж і просоченням вкладаємо донизу. Знову перемащуємо. Вершковий крем, його бажано зробити вже перед самим приготуванням, перед самим перемащуванням і збиранням тортику, тому що він має бути холодний і при кімнатній температурі досить сильно може скоренько сісти. Далі ми робимо, перекладаємо кремом і робимо таке невелике вглублення. І беремо наше компоте. У нас воно ще добре не замерзло, можна його заморозити прямо до грудочки такої крижаної і вкладати в тортик. І так гарнесенько його втискаємо. Зверху змащуємо кремом. Вкладаємо наступний корж, просочуємо крем. І останню паляничку ми теж просочуємо і вкладаємо просоченням донизу. Так як у нас просочення має колір, то і на розрізі це в нас буде помітно. Гарненько притискаємо легесенько і відправляємо в холодильник на ніч, на відстойку у кільці. Тортик у нас нічку постояв, забираємо кільце, забираємо ацетатну плівку, знімаємо це все і ще залишаємо його на дві-три години в холодильнику, бо він ще може просісти. Краще це зробити до покриття. Після чого, після того, як він у нас, у нас простоїться, ми готуємо крем для покриття. У нас м'яке масло, буде крем-чіз на маслі. Додаємо цукрову пудру і збиваємо все до тих пір, поки маса у нас не посвітліє.
Сюди ж додаємо вершковий сир. Ми теж взяли сир той наш домашній. Його дуже легко приготувати і набагато дешевше виходить, ніж купувати. Крем збиваємо до тих пір, поки маса не посвітліє і він трішки не збільшиться, не стане таким пухким. Може статися таке, що крем розслоїться, так як в нас є масло, то не хвилюйтеся, якщо поставити на парову баню, його можна врятувати. Головне, щоб на всі складники і масло, і сир були однієї температури. Тоді в нас не буде такої халепи. Ось такий він у нас виходить досить такий стійкий, стабільний. Виймаємо тортик із холодильника і покриваємо чорновим покриттям. Наносимо досить крему. Спочатку я люблю робити зверху, але тут вже дивіться, кому як до вподоби. Тут вже немає якогось чіткого правила, ми взагалі просто ділимось нашим досвідом. Можна розрівняти широким ножем, не обов'язково мати такий шпатель. Так само ми закриваємо боки, крему наносимо досить і потім забираємо залишки. Відправляємо там, де нам треба ще додати крем. В такому варіанті відправляємо тортик в холодильник. Крем, який в нас залишився, в холодильник не відправляємо. Коли вже трішечки схопиться наш тортик в холодильнику, там буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми його виймаємо і покриваємо вже фінішним покриттям. Вирівнюю як кому зручно. Можна вирівняти дуже-дуже ідеально. Ми не дуже ідеально вирівняли, але так, ми старалися. Далі вже декоруємо по бажанню. У нас є такий ангелик із вафельного паперу, мастика. Обрізаємо, прикладаємо, підрівнюємо. Такий декор можна придбати в магазинах, вже такого є досить багато, а можна і власноруч приготувати. Якщо вам цікаво, як готувати декор, пишіть, будемо робити разом. В результаті нашої праці вийшов ось такий тортик. Щоправда, ми не можемо показати, як він вийшов м'ягесенький і ніжний, бо це був подарунок, але розріз є в кінці відео. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!